Експериментальні поля сортового бавовника вперше засіяли в Одесі. Насіння із США, Туреччини та низки європейських країн має прорости вже за кілька тижнів на 10 фермерських угіддях в області. Яку роль в економіці країни та в перемозі може зіграти бавовна? Дивіться в сюжеті.
Відновлюємо сіяти на Одещині бавовник. Перший зараз будемо засипати в сівалку насіння для посіву.
5 сортів бавовника засіють на цьому полі. Щоправда, площа посіву поки відносно маленька, лише 20 соток. Щодня спеціалісти Інституту селекції слідкуватимуть за рослиною, вестимуть спеціальний журнал. Усього таких полів в області 10. Якщо результати досліджень будуть успішними, в регіоні вирощуватимуть бавовну в промислових масштабах.
Саме головне отримати перші всходи. Якщо отримаємо всходи дружні і потім будемо дивитися за хворобами, щоб не були пошкоджені ніякими шкідниками, то, думаю, десь в липні ми будемо розуміти, як він зацвіте і який буде в нас тоді урожай, будемо бачити. Липень, серпень.
Кожен рядок експериментального посіву агрономи перевіряють вручну. Так дізнаються, чи на достатню глибину впало насіння, чи вистачає майбутній рослині вологи і чи рівномірно відпрацювала сівалка.
Господарська всхожість не надає можливості всім зійти, хоча насіння дражироване, воно всхожість мікроелементом оброблено інсектицидами, всякими, так сказати, для захисту рослин. Але коли воно попадає це десь в сухе, десь мало ли травміровано, тому що це механізми, як би там не було, все одно воно відбувається. І тому, якщо тут майже 100% відсотків, значить, всхожості, то воно в ґрунті буде 90-95, і тому ми 10% повинні страховку робити.
Додатково, окрім обробки самого насіння, удобрили й поле, аби підвищити шанси на якісний врожай. Донині існували лише такі ж експериментальні поля на Херсонщині. Нині та територія окупована. Науковці встигли вивезти усього 10 кілограм насіння. Його теж пізніше висіють на Одещині. В промислових масштабах бавовник ще не вирощували в Україні, тож до проєкту прикута велика увага.
Важливо не тільки виростити його, але й побачити, як він пристосований до цих кліматичних умов. Відповідно, у подальшому це вже на рівні держави теж варто продумати, а де, і сьогодні про це теж говорять, куди збувати цю продукцію, тому що виростити його – це добре, а що далі з ним робити? Ну і якщо ми побудуємо хороші переробні підприємства із сучасними технологіями, ми розуміємо, що ми зможемо виготовляти продукцію з доданою вартістю і в подальшому експортувати її. І це ж знову ж таки нові надходження до бюджету, додаткові, це і робочі місця.
Окрім суто економічного ефекту, така нова культура необхідна і для ведення війни. Адже квіти бавовника можна використовувати для виробництва пороху. У Верховній Раді підрахували, для оборонної сфери необхідно приблизно 10 тисяч тонн бавовника. Засіяти ж потрібно 30 тисяч гектарів. Це може стати реальним вже наступної весни. Іванна Герасимчук, Костянтин Лужневський, 7 канал.